Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Крилата фраза, яку знає кожен школяр. Вона вже не один рік змушує задуматися читачів класичного твору Екзюпері «Маленький принц». Вперше у Хмельницькому вирішили переосмислити класичний твір і зробити це у край оригінальний спосіб.
Діти, які прийдуть на виставу, вони побачать образи Сент-Екзюпері з «Маленького принца». Їм буде цікаво, адже це, на перший погляд, буде просто казочка, там, де головний герой шукає маленького принца, аби йому передати листа від своєї племінниці. З іншого ж боку, глядачі, дорослі глядачі, які завітають на нашу виставу, вони побачать багато цікавого, нового та актуального у цій виставі, все те, що пов'язане із подіями, які, на жаль, відбуваються сьогодні.
Виставу назвали «У пошуках маленького принца». Це буде сучасна, захоплива та світла історія. Її розкажуть майже без слів, універсальною мовою танцю.
Це жива музика, працювати під симфонічний оркестр – це неймовірне задоволення. І створювати нову сучасну хореографію в новому баченні – це те щось неймовірне. Балет буде працювати у стилі contemporary і трішечки в модерновій базі. І те, що вже почалося, тобто ми вже розпочали репетиції, те, що я бачу, це буде дуже потужний продукт.
Музиканти, артисти балету та хору обласної філармонії створять дійство, що захоплює як дорослих, так і маленьких глядачів. Сюжет, музика та постановка оригінальні, створені спеціально для вистави місцевими творцями.
Нове для нас таке буде сприйняття для колективу, для оркестру, відобразити дійсно сучасного талановитого композитора, який дуже вдало в поєднанні до тексту лібрето це все втілює оркестровими засобами.
Філармонія вперше отримала грант на презентацію настільки масштабного проекту.
Вони у нас танцювали і класичну хореографію, і народну, їхнє основне завдання. І зараз ми їх побачимо в абсолютно новій іпостасі.
Проект реалізовуватиметься за підтримки Українського культурного фонду. На нього виділили майже мільйон гривень. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».